У мене остеопороз. Що робити? Пані Марія, поки, ще раз повторюсь, не перестанете знецінювати себе, ваш остеопороз не зникне. Не зникне. Знецінює жінка себе, яка я, Боже, в мене все в житті не так, з роботи не так, там і так далі, що потім бах, переламала шийку бедра. Чому? Вона переламає шийку бедра, тому що ця зона максимально слабка. Бо при знеціненні це важко буде саме тазобедренний сустав. А потім, коли вона злягла, вона взагалі стала обузою, знов знецінення себе, максимально сильний остеопороз. То що, треба давати препарати від остеопорозу? Так вони ж не працюють, бо ж не виключний рефлекс на рівні мозку. Я ще коли е, там працював в Вінниці, то експеримент такий цікавий. Е, групи були з остеопорозом. Значить, і одна група там, вона приймала самі сучасні на той момент препарати, які компанія Серв'є давала, з радіоактивним стронцієм, який мав закачувати кальцій, переносити насильно його в кості. І там все. Друга просто дієту використовувала, дозоване фізичне навантаження. А третя група, е, вони, е, ні, там ще вона була якась стандартна терапія, виконувала, ці тільки дієту і е, фізичне навантаження. І четверта, які були безнадьоги, ну що треба ж було доказати, що препарат працює, з ними там працював психотерапевт. Було дуже цікаво, що максимальний результат був у тих, з ким працював психотерапевт, і ті, хто мали дозоване фізичне навантаження, правильно харчувалися. У них цей квадратик від остеопорозу почав підніматися на другий день. А той, хто приймав дуже сучасний препарат, аж на другий місяць. Але препарат один місяць прийому коштував тоді, в той період часу, тисячу доларів. І тоді це була неймовірна просто велика сума, там у дві тисячі третьому — дві тисячі четвертому році. Коли зарплата лікаря була сімдесят п'ять. Ну, вона більшою там не стала, може трошки зараз. Але зараз інфляція пройде, знову буде те саме.